Доброго ранку, малята! Сьогодні буде у нас заняття з аплікації «Білочка руденька».
Відгадайте загадку. На дубочку у дуплі сестроньки живуть руді, люблять шишки і горішки, і грибів поїсти трішки. Працьовиті, наче бджілки, ці руді сестричці. Так, білки.
А зараз будемо робити руденьку білочку. Для цього нам знадобиться аркуш паперу і ось такі детальки для білочки: клей, пензлик, серветочка та фломастер. Починаємо робити. Беремо, це буде тулуб нашої білки. Він трикутної форми. Мочимо пензлик у клей і починаємо намазувати наш трикутничок по краюшках. Ось так, дуже охайно. Намазали, перегорнули та приклеїли. Беремо серветочку та притискаємо серветочкою. Ось вийшов тулуб нашої білочки. Тепер беремо голову нашої білочки. Вона круглої форми. Мочимо пензлик у клей та добре змащуємо. Ось так. Приклеїли, притиснули серветочкою. Далі це в нас хвостик. Беремо хвостик, намазуємо клеєм. Ось так теж по краях. Він у нас такий хвостик овальної форми. Добре намазали та приклеїмо наш хвостик до нашої білочки. Ось так. І притиснули серветочкою. Так, тепер беремо вушка, будемо клеїти. Вушка в нас трикутної форми, подивіться. Ось такі маленькі. Приклеїли, притиснули. Друге вушко беремо. Теж намазали клеєм. Ось так. Приклеїли вушко та притиснули. І це в нас залишились такі кісточки на вушках у білочці. Теж трикутної форми. Ось так. Раз. І другу беремо кісточку, теж намащуємо клеєм та приклеїмо до другого вушка. Беремо серветочку та добре притискаємо. Ось так. І тепер нас залишилось намалювати оченята. Оченята, носик та ротик. І подивіться, ось така гарна білочка у нас вийшла. Чекаю на ваші роботи у вайбері. До зустрічі, малята!